Ось вже я витягла печиво, називається воно мазурка. Мені дуже було цікаво, що намазується воно сплошно на оцей весь деко, лист. І витягую, і оце розрізаю. Дивіться. Рецепт цього мазурка печива в мене є збережений в рецептиках. А ну, зараз я хочу так от просто так раз підняти. Ось дивіться. Там багато всього. Кунжут, ізюм, родзиночки, мак в мене є був. І ще я трішки додала кокосової стружки. Ну, звісно, ваніль, звісно, кориця. Так що таке печиво. Дійсно, дуже швидко печеться. Будемо смакувати. Бувайте!